Ось як працює наша маслоприставочка. Саме головне в ній — це завихрение воздуха в притоке, котрий би правильно прогрівав е, суміш. Коли зроблено правильне соотношение воздуха та палива, е, масло вообще не воняє, коли горить. На виході немає чорного диму. Да- Давайте я сразу покажу. От горить масло отработка. А ось як воно виглядає. Тому що правильно відрегульовано співвідношення. Далі, от в даному випадку маслоприставка інтегрована в піддувало. Тому дверка свободна, можна відкривати, загрузити що ще, може, якийсь мусор дожигати. І виходить, ємність ця не гріється. І це дуже важливо, тому що небезпечним стає така установка, коли масло превишає сто градусів, і тоді воно дуже легко воспламеняється і виходить пожар або, ну, щось недобре. А в даному випадку так зроблено, що воно не, не, не загориться. Ну, і ємність тому зроблена не дуже велика, про всяк випадок, щоб є- якщо пролилось, щоб не зробити велику калюжу масла. Е, далі. Тут все дуже гаряче. Колосники відбирають дуже багато тепла. Тут ще гарячо. Оцей радіатор дополнительный, схожий на ракету. Він дуже ефективно відбирає тепло. А от тут, уже на виході, можна навіть руку класти. Тому ка пе де, е, печки або буржуйки — це именно те, скільки ми тепла залишили в полезному пространстві. Тому о, отак. Е, Маслоприставки такі ще беруть е, під інші буржуйки, самі доварюють куди треба. Тому можемо відправляти без цієї частини і е, там додавати куди вам треба. Дуже удачна конструкція, ефективно працює. Ми е, опалюємось всю зиму такою і дуже довольні.